Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчатка. Погляньте, що я знайшла. Та це ж рукавичка. А вам цікаво, як же ж сюди потрапила рукавичка і що з нею відбувалось далі? Тож сідайте зручненько і дивіться всі тихенько. Раз дідусь ішов через ліс, песик з ним маленький біг, рукавичку дід згубив, десь в снігах її лишив. Я маленьке мишенятко утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки. Де погрітись мені трішки? Ой, а, а, а хто тут живе? Пусто, нікого й попросити. Значить, я тут буду жити.
Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк. А хто ось тут живе, то прийміть в тепло мене.
Я, мишка шкряботушка, а яке твоє ім'я?
А я жабка мала.
Заходь, хатка не тісна, щиро просимо, ходи. Холод лапки дошкуляє, де зігрітися шукаю. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає. Я, мишка, ну, шкряботушка.
Я жабка скрекотушка.
Ой, пустіть і мене до себе в хатинку.
То вже йди, мале. Десь розмовоньку я чую. Може, вдасться заночую. Справді тепла хатка є. А хто в ній живе?
Я, Мишка шкребетушка.
Я жабка скрекотушка.
Я зайка пострибайка. А ти хто?
Лисичка краса, відчиніть свою хатинку, запросіть хоч на хвилинку.
Щиро просимо, ходи, заховайся від біди.
Так метелиця гуде, що і вовка страх бере. О, рукавиця, подивися, хто сховався в ній, озвися.
Я мишка шкребетушка.
Я жабка скрекотушка.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка, сестричка, а ти хто такий?
Ха, а я вовк не злий. Снігу гори намело, упустіть мене в тепло.
Ну що, прийме? Заходь скоріше. Та сиди в кутку потіше.
Ха-ха-ха. Добре.
Ну й мороз розперезався, до барлоги аж дібрався. О, рукавичко, ти чия? Проживає тут звіря? Хто, хто в рукавичці живе?
Я мишка шкребетушка.
Я жабка скрекотушка.
Я зайка пострибайка.
А я лисичка, сестричка.
Ха-ха, я вовчику, братику, а ти що за дід?
Я ведмідь, а не дід. Я ведмідь набрід. І мене прийміть.
Та в нас місця нема, рукавичка мала.
Пожалійте бо діда, може, добра є душа.
Що ж робити? Добре, йди, рукавиці не порви.
Ой, загубив я свою рукавицю. Песику, допоможи, віднайди Мою рукавицю.
Знайшов, дідусю! Ось рукавиця! Ой, тільки чого ж бо там у рукавичці?
А ну давай глянемо, що там є.
Щось там гріється незвичне.
О, та ж там звірі, звірятка.
Зараз, дідусю, я їх всіх прожену!
Ні, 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 песику, зачекай, зачекай. Наші звірятка замерзли, мабуть.
Так, замерзли.
Тож давай, песику, ми залишимо цю рукавицю, нехай звірятка гріються, а то ж їм також холодно, і ми їх не залишимо у такій біді.
О, може, і справді, дідусю, треба бути добрими, усім допомагати. Нехай собі живуть. А я з ними теж подружуся.
Добре, і ви, дітки, також допомагайте тим, хто замерзає. Будьте добрими.
Ой, дякуємо, дідусю, дякуємо. Тож давайте усі на радощах затанцюємо, погріємось біля рукавиці.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Як зима настала, холодно всім стало, пішов дід до лісу за дровами. А за ним, як хвостик, вірний його песик, йшли вони полями й дібровами. Як прийшли до лісу, назбирав дід хмизу, не рубав дерева, бо ліс любив. А коли потому повертав додому, непомітно так рукавичку згубив. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових. Бігла лісом мишка, бачить рукавичка. Тут я буду жити, сказала вона.
Прискакала жабка, зелена лапка, мишка в рукавичці вже не одна. Потім прибіг зайчик, зайчик-побігайчик, стало в рукавичці вже троє їх. І руда лисичка, лисичка-сестричка, хитро попросилась, впустили її. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових. Сірий вовчик братик проситься до хати, холодно, аж труситься вовчий хвіст. І кабан іклатий хоче ночувати, рохкає, тупоче на цілий ліс. Так вони шуміли, так вони пихтіли, що з берлоги виліз ведмідь на сніг. Бо гуртом тепліше, краще й веселіше, він у рукавичку поліз до них. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових. Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, кабан і вовк. Лисичка сестричка і ведмідь кудлатий ледве помістилися, ох-ох-ох. Дід із песиком пропажу вже шукали, змерзли руки дідові в холоди. Як загавкав песик, звірі полякались і порозбігалися хто куди. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових.